За силу слова її порівнюють з Лесею Українкою. Поборниця національної ідеї в лавах ОУН чинила спротив двом режимам – радянському і нацистському. За це її і розстріляли у Бабиному Яру. Та особистий бій за Україну вона не програла. п'ятдесят років ім'я жінки було викреслено з історії совєтами, а нині ним іменують вулиці. Олена Теліга народилася під Москвою в сім'ї Шовгенєвих, забезпечених вихідців з України. В родині розмовляли російською, бо у дітях національного світогляду батьки не плекали. Дівчинка багато читає, ходить до театру і робить перші спроби пером. Першу поезію Олена Теліга пише російською, але родина її творчості всерйоз не сприймає. Аж раптом батьку інженеру пропонують стати професором Київської політехніки. Спершу він їде сам, бере активну участь в роботі уряду У Ен Ер, працює директором департаменту Міністерства шляхів. Згодом до України переїздить вся родина, але пожити разом знову не судилося. Українська державність зазнає поразки, і професора Шовгенєва у складі уряду евакуюють до Польщі. Старший брат Олени вступає до лав армії У Ен Ер, а дівчина з матір'ю виживають як можуть у ті важкі часи. Вимінюють особисті речі на харчі, ходять в найми, сапати городи. Надії на нормальне існування тануть, тож мати Уляна Шовгенєва везе дітей до батька у тодішню Чехословаччину. Саме цей шлях, повз безліч українських міст, закохав Олену в Україну, за яку вона так палко боротиметься і за яку загине. Олену вражає татове україномовне оточення в Празі, портрети Петлюри на стінах. Хоч вона й досі розмовляє російською, але вже розуміє, які невідворотні зміни відбуваються в їхньому оточенні. У Празі вступає на історико-філологічний факультет Українського вищого педінституту імені Михайла Драгоманова, поринає в студентське життя і виходить заміж за кобзаря-кубанця, сотника армії У Ен Ер Михайла Телігу. Ще вчора російськомовна дівчина говорить й пише лише українською. Михайло отримує роботу в Польщі, але життя молодого подружжя там зазнає краху. В Теліг безгрошів'я. Олена танцює в кабаре, підпрацьовує манекенницею, а ранками вчителює в недільній школі. А ще й Михайло важко працює землеміром в маленькому селі, тож подружжя бачиться нечасто. Ані туга, ані важка праця не стримують вибуху в Олені таланту поетеси. Друзі таємно надсилають її вірші редакторові літературно-наукового вісника Дмитру Донцову. Олена починає друкуватися, стає постійною авторкою журналу. Її визнають. Одного дня фото талановитої та привабливої жінки друкує емігрантський журнал у Польщі з підписом А за мною молодою ходять хлопці чередою». Олена любила фотографуватися та вміла модно вдягатися. Вона радше постріляє з лука, аніж поприбирає в хаті, бо певна, жінка в суспільстві – це не квола істота, не рабиня, а помічник і надійний тил чоловіка-воїна. Усе життя змінює одна зустріч. На початку Другої світової війни в краківській кав'ярні «Фенікс» знайомиться з Олегом Ольжичем Кандибою. Поет і культурний референт проводу українських націоналістів долучає Олену Телігу до лав ОУН. Вона готує ідеологічні матеріали для відправки в Україну, пише тексти листівок, брошур і все чіткіше розуміє, що нація народжується в боротьбі. Поетку та оунівку нездоланно тягне до Києва. В липні тисяча дев'ятсот сорок першого з Уласом Самчуком та іншими націоналістами рушає до вимріяного золотоверхого Києва. Поранена німецькими окупантами столиця зустрічає Олену нерадісно. Спершу Теліга мешкає за різними адресами, одна з яких у занедбаному двоповерховому будинку. Згодом до неї приїздить чоловік Михайло. Вони знову змінюють адресу. Олена редагує тижневик «Літаври», літературний додаток до київської щоденної газети «Українське слово». Мета її роботи – плекати в українців національну гордість. Пізніше очолює спілку українських письменників і долучається до Української національної ради в Києві. Її оточення вперше за довгий час починає говорити про відновлення української державності. Це розлючує нацистів. А тут оунівці додають ще більше національного, вшановують роковини розстрілу більшовиками учасників другого зимового походу армії У Ен Ер. Починаються репресії, арешти. Спершу ліквідовують Українську національну раду, згодом арештовують редакцію «Українського слова». Друзі закликають Телігу виїхати, але вона категорична. Вдруге Київ я не покину. дев'ятого лютого у спілці українських письменників вона потрапляє у засідку гестапо. За годину туди приходить її чоловік. Називається письменником. Навіщо? Бо Михайло готовий до останнього лишитись зі своєю дружиною і розділити її долю. В двадцятих числах лютого поетку, її чоловіка та інших націоналістів розстрілюють у Бабиному Яру. Точні місце і дата загибелі Олени Теліги невідомі, як і місце спочинку. Прийнято вважати, що це сталося двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року. Попри російськомовне дитинство і життя в еміграції, вона яскравий приклад усвідомлення та прийняття української ідентичності. Її ім'я повернули в простір та в історичну пам'ять лише за п'ятдесят років. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого в Бабиному Яру на честь Теліги встановили пам'ятний хрест, згодом пам'ятник.
і назвали прилеглу вулицю. Заснували Всеукраїнське жіноче товариство імені Олени Теліги і Міжнародну літературно-мистецьку премію. Її ім'я носять вулиці Києва, Черкас, Львова, Дніпра, Сум, Запоріжжя і ще більше тридцяти українських міст. Завдяки проєкту «Стріткод» українці можуть дізнатися про Олену Телігу та інших митців більше. Наприклад, про те, що Олена Теліга дуже любила танці, відвідувала гурток під керівництвом Василя Авраменка, часто зверталася до танцювальної теми і у своїх поезіях. Якось «Сьогодні кожний крок хотів би бути вальсом». Таблички стріт-коду з кю ар-кодом дозволяють в один клік дізнатися найцікавіше про видатних українців. Нині таких табличок вже понад двісті, а попереду тисячі по всій Україні. Підтримуйте стріт-код на сайті проєкту.